Усім привіт! Мене звати Анастасія, ви на каналі РОЗКВІТАЄ ДУША. Сьогодні ми поговоримо на тему, як стати легкою та спокійною. Дівчата, тема для нас. Отже, сьогодні поговоримо про жіночність, я скажу пару слів, про те, чи впливає все-таки вдягання спідниць і суконь на наш стан. І, звісно, ми поговоримо про mindset, тобто мислення. Що почнемо? Давайте почнемо ось з чого. Взагалі визначимо для себе, що означає легкість і спокійність, або що означає бути легкою і бути спокійною. Так ось, <clears throat> давайте почнемо зі слова легка. Легка – це яка? От на вашу думку, легка – це яка? Наприклад, на мою думку, легка – це та людина, яка легка на підйом. Це людина, з якою легко в спілкуванні. Це та людина, яка у неї немає не те, що проблем, тобто вона до проблем відноситься легко. Тобто ти їй щось говориш, і вона не easy. Тобто з нею, знаєте, ти не обтяжуєшся якось, коли ти з нею спілкуєшся. Ти розумієш, що з цією людиною якось все просто, тому що в мене є в житті одна людина, одна жінка. <laughs> От я їй щось кажу інколи. Я розумію, що йде якийсь контр, знаєте, контрнаступ на мої слова, і я не відчуваю якоїсь легкості, я відчуваю якусь, знаєте, як це, ускладнення. Тобто ти спілкуєшся, ти можеш просто ділитися якоюсь інформацією, але це настільки якось складно все, і ти думаєш, а чому? Просто, ну, якби, знаєте, от не вистачає дійсно якогось повітря. От легкість – це про повітря, да? Коли є якийсь певний простір. Я вам накидую ідею, що для вас означає легка. Можливо, можете навіть паралельно десь це собі записувати. Тепер стосовно спокійна. Спокійна, знову ж таки, з одного боку, от, знаєте, якась спокійна, типу якась нудна, ну, тому що, знаєте, от спокійна, якась, як це сказати, не crazy, да? Тобто, з одного боку, а з іншого боку, спокійна – це та, яка не істерить, да? Тому що, я думаю, що всі бачили цей стан жінки в істериці, яка починає, не знаю, вже якось себе неадекватно вести. Тобто, якщо брати слово «спокійний» саме як протилежність стану оцього такого дикого, якогось <laughs> трошки необузданого, саме істеричного, то тоді, да, це виходить спокійно. Спокійна – це та людина, яка може донести інформацію в спокійному тоні. Тобто та, яка не верещить, не кричить, а от спокійно, знаєте, так якось легко і просто доносить свою думку. От. А з якою в цілому спокійно. Тобто ти біля цієї людини відчуваєш певну гармонію, певний спокій. Да? Тобто якусь таку, знаєте, як біля моря сидиш, шум цих, яких називають шум води, і так сонечко гріє, припікає, і ти от відчуваєш себе спокійно. Якось так. Знову ж таки, що для вас?
Коли ви з цим розберетеся, нам потрібно розібратися з наступним. А що ж, давайте так, жінка спокійна і легка, да? От взяти її як образ, взяти її мислення, її життя. От напишіть, опишіть, знову ж таки, тому що, давайте, якщо ви дивитесь перший раз моє відео, я трошки поясню, мої відео, більшість з них побудовані таким чином, що ви не просто слухаєте, як я щось тринджу на камеру, а ви ще й паралельно робите якусь роботу, тому що те, що легка і спокійна для мене, це не те, що ви вкладаєте в ці поняття. І ймовірніше, коли ми говоримо про якісь певні речі, типу як жіночність, про яку я сьогодні ще пару слів скажу, кожна жінка вкладає це в своє, да, своє якесь бачення. Хоч я і вважаю, що все одно всі більшість жінок, хай не всі, більшість жінок будуть вкладати приблизно одне те саме, але тим не менше, коли йде запит «я хочу стати легкою і спокійною», то що ви вкладаєте в це поняття? От те, що ви вкладаєте, це те, якими ви хочете бути, да? Те, якими ви хочете стати. Тому, відповідно, я й хочу, щоб кожна з вас з цим розібралася, тому що я вам не можу дати якусь універсальну алгоритм дій, типу, щось для всіх, що буде працювати. Це неправильно, такого не існує. Тому ми з вами і займаємося такою, знаєте, аналізом, тому що я вважаю, що це самий чесний і правильний шлях якраз таки відповісти на це питання. Так ось, легка і спокійна для вас жінка – це яка? Знову ж таки, ви можете сказати, це та, яка, наприклад, не тривожиться через якісь проблеми. Це та, яка спокійно вирішує свої проблеми, да? Це та, яка не бере відповідальність всіх людей і там своєї сім'ї, родини на себе. Тобто вона нормально якось, ну, тобто вона не бере чоловічі обов'язки на себе, давайте так скажу. Да, вона легко відноситься до проблем, не звалює все на себе, як я вже сказала. Ви можете додати своє. Тобто можете навіть поставити на паузу і просто дописати. Або цілком, якщо ви бачили десь жінку, яка спокійна, от ви на неї дивитеся, ви розумієте, да, оця от спокійна жінка, от в неї прямо, ти на неї дивишся, розумієш, я хочу бути як вона. А опишіть її, пригадайте. І ваша основна задача буде це порівняти себе з тією жінкою. Її lifestyle і її mindset, її відношення до життя і різних всяких проблем, і ваше відношення. Тому що я бачу таку ситуацію, що легкість і спокійність забирають, перше, це обов'язки, які ви берете на себе, тому що частіше всього неспокійність і оця, да, легкість, ну, точніше таке протиставлення, якщо ми візьмемо, жінка така спокійна, да, ну, як ми її уявляємо, що вона в сукні сидить, в неї довге волосся, воно так розвивається, знаєте, от вона в такому дзені, а неспокійна, так, що ми протиставимо, то це така жінка, баба в юбці, знаєте, як там кажуть, чоловік в юбці, да, з яйцями, от вона фігаче, розумієте, да? Тобто є якась особисто моя, це моє бачення, Протиставлення, да, цієї спокійної. Знову ж таки, це та, можливо, в якої постійна тривога, вона просто в тривозі знаходиться, в такому, знаєте, напряженні. У неї аж прям тіло от від напряга аж видно, наскільки воно, знаєте, не розслаблене. Так ось, якщо ми порівняємо ці дві жінки, боже, слухайте, мене інколи, да, чуть закидує в якісь ліса дрімучі, я інколи можу чуть-чуть відступити від теми. <laughs> Звикайте, такий стиль в мене викладу інформації. Зато чесний, ну тому що, come on, ну блог це не по суфлеру ж читати, це от як є. Тому <clears throat> я поки вже сказала цю фразу, вже забула, <laughs> що я вже говорила, боже, я себе обожнюю. Коротше, яка ви зараз? Порівняйте, тому що якщо ми візьмемо цю жінку, мужик в юбці, да, такий типаж жінки, скоріш за все, чоловік біля неї буде там дуже такий, знаєте, хиленький, який нічого не робить, можливо, навіть сидить на дивані, вона за нього все робить, робить за нього, за всіх. Да? Тобто вона постійно, як коняка, в общем, фігачить в житті, в бізнесі, там іще десь, вона себе не відчуває спокійно. Їй б хотілося, щоб вона прийшла додому, наприклад, і був би чоловік, який, ну, як мінімум, хоча б щось по будинку, да, там, що стосується якогось побуту, взяв якусь би відповідальність на себе, там, за дітей, да, не знаю, за подорожі, а так вона все організовує, тобто якийсь такий типаж жінки. Тому що ми тут можемо зробити такий висновок? Якщо ми поглянемо на mindset, тобто мислення цієї жінки, да, ми побачимо те, що вона, ну, знову ж таки, там може бути все, що завгодно, але, наприклад, що вона все робить, тому що вона вважає, що чоловік, наприклад, не може зробити краще, ніж вона. Тобто такий контрольор. Да? Вона може думати про те, що вона має все робити, тому що так вона отримує якусь, не знаю, любов. Хоча, знову ж таки, <laughs> маловірогідно, але тим не менш. Тобто є якась, можливо, вторинна вигода, да, від того, що вона так все взгромозділа на свої хрупкі плечі. Отут нам треба і порівняти. Тобто ваша задача порівняти свій mindset і що у вас відбувається в голові з тим образом легкої, спокійної жінки. І, відповідно, ваша задача змінити свої думки. Да, тому що ми багато собі чого не дозволяємо, бо ж там стільки всього <laughs> може повилазити насправді, да, що я собі просто не дозволяю, я не дозволяю собі розслабитися. Наприклад, я знаю, от моя мама, вона така людина, яка от в неї немає, <laughs> вона коли сидить і просто відпочиває, вона себе чогось карає за це. Тобто я розумію, що є якісь, ну, є частина людей, да, які не можуть просто спокійно розслабитись, посидіти. Тобто вони їм треба щось постійно робити, вони не можуть просто відпочити, там, ну, сісти якось, да, розслабитися. Розумієте, тобто треба собі поглядіти, що там у вас в голові відбувається, чого ви неспокійно. Навіть можете відповісти на питання, а що ваш спокій і легкість забирає? Хто забирає легкість і спокій?
От і оно. Тому тут зрозуміли, та ваша задача оце проаналізувати, бо я не знаю. Тому що якщо, наприклад, я буду опиратися на досвід своїх клієнтів, там були, ну, дуже різні, якби скажімо, ситуації, але якщо так прям загалом всіх обобщить, то це було одне, це коли люди брали відповідальність на себе, хоча в їх обов'язки це не входило. Тобто вони не віддавали обов'язки там, не знаю, дітей, чоловіка їм, вони робили все за них. Тому ця легкість і спокій трошечки йшли не туди. От. Те саме, можливо, не вміли казати ні, да? Теж. Але якщо так прямо от очень обобщить, я ж скажу, це про обов'язки в більшості випадків. Але що у вас там, це ви маєте відповісти на питання. Давайте ще поговоримо трошки про жіночність і сукні і спідниці. Значить, <laughs> я пам'ятаю, що я слухала вебінар жіночки-психолога, яка говорила про те, що якщо ви хочете стати жіночним, прокачати свою жіночність, вам обов'язково треба носити спідниці і ці сукні, ходити на каблуках. Я чуть-чуть ошалела в этот момент, потому що які сукні і які каблуки. По-перше, окей, давайте скажу пару слів про жіночність. Тому що, мені здається, жіночність все одно так чи інакше перетинається з легкістю і спокійністю. Так от, моє бачення жіночності наступне. Жіночність – це ваше проявлення як жінки. Ви можете стереотипно, да, тобто у вас стереотипне таке бачення жіночності як легкості, ніжності, такої чуть-чуть mommy energy vibes, да, тобто енергія мами, там, я не знаю, енергія такої прям жінки-жінки в контексті її стереотипного проявлення. От, знову ж таки, ми в ці поняття можемо вкладати що завгодно. У мене, до речі, був допис в Інстаграмі про жіночність, можете його прочитати. Я говорила про те, що жіночність можна розглядати з точки зору стереотипів, і те, що я вважаю правильним, це жіночна жінка, типу всі жіночні, просто у кожного жіночність проявляється по-різному. І жіночність має різне, скажімо так, обличчя. Але якщо ми будемо говорити про жіночність стереотипну, яку більшість, да, хочуть досягнути, хочуть бути жіночною в стереотипному понятті, окей, це у нас спокійність, це легкість, більшість, скоріш за все, це скаже, це якась ніжність, да, така безтурботність в якісь моменти, це про проявлення себе там і так далі. Оцей момент. От. Про жіночність пару слів сказала. Тому ви маєте зрозуміти наступне, чим був мій меседж. Не розглядайте жіночність як щось типу ніжне, тому що чоловіки тоді не можуть бути ніжними, <laughs> чи що, ну як ви розумієте, чи легкими, спокійними не можуть бути чоловіки. Тобто, я до чого веду? Коли ви говорите, я хочу стати жіночною чи бути жіночною, подумайте над тим, що ви вкладаєте в поняття жіночність. І тоді вам буде легше прийти до того, що ви хочете.
Ось, тому що, як я сказала, жіночність стереотипно це одне, це більше людей хочуть до цього прийти, що вони вкладають, да, стереотипно жіночне. І жіночність як по-нормальному, я вважаю, <laughs> так було б, ну, так правильніше. Це те, як ми всі по-різному проявляємося. Тому тут, я думаю, ми розібралися. Стосовно спідниць та суконь. Дівчата, дивіться, якщо ви вдягнете спідницю чи сукню, взагалі будь-який гарний одяг, ви будете відчувати себе однозначно краще. Да? Коли ви нафарбовані, не знаю, ви класно виглядаєте, у вас класна зачіска, ви вдягнули те, що вам подобається. Да, ви будете однозначно відчувати себе по-іншому. Але чи впливає спідниця на ваше, скажімо так, відчуття себе? Ні. Тому що, дивіться, ви можете, окей, ви сьогодні вдягнули спідницю. Чи це змінило ваше мислення стосовно того, що чоловік має брати на себе частину відповідальності? Якщо ви не змінили своє мислення, ви хоч можете круглосуточно ходити в спідниці, але фундаментально це нічого не змінить. Да, ви можете відчути себе такою легкою і жіночною, і от такою дівчинкою-дівчинкою, але це вплине на ваше відчуття і на ваші дії? Не вплине. Те саме і підбори. Да, ви можете вдягнути підбори. Але якщо ви в душі, у вас є один тип мислення, де ви робите все за інших, да, де ви робите те, що заважає вам бути легкою, спокійною насправді, то одяг і оце зовнішні якісь зміни ніяк не повпливають на ваше внутрішнє. Тому що, я думаю, ви дуже часто помічали, коли дійсно істинно природньо, да, тобто це йде зсередини, людина спокійна, вона легка. Що б вона не вдягнула, вона все одно буде спокійною і легкою. Тому, да, це просто дуже легко вдягнути спідничку і подумати, що ну все, я вже легка і спокійна. Але насправді, за тим, щоб дійсно відчути себе легкою і спокійною, відчути оцю, знаєте, просто коли ти в гармонії з собою. За цим стоїть дуже велика робота. Робота над собою, а не над зовнішнім виглядом. І оце дуже така помилкова думка про те, що ми думаємо, от я зараз собі губки накачаю, от я зараз прищі вилікую, я зараз волосечко відрощу, я зараз худну на пару кілограмчиків, і от тоді я ще груди собі от увеличу, да-да-да, лазерку зроблю, і от тоді я тільки заживу, от тільки я буду себе тоді відчувати, оці от дівчинка-дівчинка, цієї от принцеси, да? А ніфіга. Є багато історій, коли люди виліковували свої прищі, я не знаю, там відрощували волосся, робили груди, і вони себе так не відчували. Тому що все йде зсередини. Ваше внутрішнє впливає на ваше зовнішнє, а не навпаки. Да, звісно, це може вплинути в контексті, ну, ви себе будете по-іншому відчувати. Але якщо ви вважаєте себе гівном на палки, від того, що ви вилікуєте щось, свої прищі чи ще щось, це не змінить того, як ви себе дійсно відчуваєте. Це буде, знаєте, такий, як це сказати, ілюзія того, що ви себе краще відчуваєте. Хоча, знову ж таки, я не заперечую, що дійсно може бути так, да, коли ви щось змінюєте в собі, саме це було проблемою, розумієте? Тоді так. Але якщо ми говоримо про якісь глибинні моменти, то, звісно, це над цим треба працювати. Ось так. В цілому це все, що я хотіла сказати. Наостанок. А ну, зачекайте. Да, це все. Це все. Тому, якщо відповідати на питання, як стати легкою та спокійною, це потрібно змінювати себе. Забрати з життя те, що якраз таки не дозволяє вам бути легкою та спокійною. А для цього потрібно зробити аналіз над собою, своїм життям. І я думаю, що у вас все вийде. Якщо у вас є якісь питання, і ви хочете попрацювати над цим індивідуально, да, швидше, скажімо так, швидше дійти до вирішення цього питання, я вам рекомендую звернутися до мене на консультацію, де ми з вами чітко, покроково розберемося, як же вам конкретно в вашому випадку стати легкою та спокійною, і що вам може заважати, тому що ви можете якби проаналізувати, але все одно будете відчувати, що якось, та ні, ну щось не виходить. Ну от я, наче я і розумію, але наче все одно не виходить. То якраз з цим я допомагаю. Тому вся інформація є в описі під відео. Все, не буду затягувати відео, як я люблю. <laughs> Щось на тренжи... Ну, ладно, хотіла сказати погане слово. Ну, в общем, наговарювати, да? Багато говорити. Все, любі. Гарного вам дня, вечора, ночі і до зустрічі в наступних відео.